Львів та Одеса відкриті для Європи та українців зокрема. Експерти стверджують, війна не повинна псувати туристичний імідж країни. Іноземці бояться їхати до України. За підрахунками Ігоря Лиля, їх кількість у Львові зменшилась на 80%. Натомість українські туристи обирають між Львовом, Одесою та Закарпаттям.
Повністю припинилися до нас поїздки білорусів, їм там чітко все централізовано, їм просто не рекомендують приїжджати в Україну. Зрозуміло, що дуже велике падіння є з боку Росії. З іншого боку, збільшилася кількість людей з регіонів, які до Львова, ну, скажімо, не так часто приїжджали. Це Полтава, Дніпропетровськ, це Кіровоград, Кривий Ріг.
Вагомою частиною серед туристів є гурмани, але ресторатори спостерігають, їх побільшало завдяки біженцям.
Я думаю, що з'явилася ще велика категорія відвідувачів не львів'ян, принаймні в наших ресторанах. Це люди, які приїхали з сходу України, які хочуть перечекати ситуацію, яка там виникла. Відчутно, що цих людей по ресторанних, по відгуках, наприклад, офіціантів, значно збільшилося.
Натомість уболівальники не переводяться у Львові, адже через війну на Сході усі важливі спортивні події переносяться на Захід. Цьогоріч на Львівщині їх удвічі більше. До прикладу, чемпіонат України з шахів перенесли з Криму до Львова, а відповідно змінився і потік туристів.
Ті люди, які приїжджають тепер до нас з різних видів спорту, вони повертаються до себе додому з абсолютно позитивними враженнями. Так що в цій ситуації спорт відіграє дуже важливу роль для, ну, якщо можна так виразитися, зшивання України.
Натомість одесити не нарікають. Після анексії Криму свої відпустки люди планують на материковій частині України. В Одесі ми зустріли чимало галичан.
Абсолютно не страшно. Конечно, не страшно. На море. И на культурный тоже. Город посмотреть.
Ми приїхали віддихати, чому маємо боятися? Ну, ми планували давно їхати, вийшло зараз.
За даними щорічних маркетингових досліджень Львова, місто Лева на туристах заробляє більше 1,5 мільйона євро, що на 600 тисяч більше від Одеси. Сніжана Палащенко, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.